Усім хай, з вами Крейг, і сьогодні я вам повідаю десяту частину епосу про Стасіка і Жору в Чорнобильській зоні відчудження. В цій серії наші герої будуть знову таскатися по всій зоні, шукати найвигідніші ціни по лагодженню екзоскелета, потраплять в засідку моноліту, допоможуть вченим виконати польові дослідження, а також побувають у Прип'яті, де стикнуться з... А з чим побачите у відео. Тож беріть чай і бутерброди, ставте вподобайки, а я буду починати. Початок подорожі. Прокинувшись від довгого сну в чотири місяці, Стасік хотів одне – полагодити екзоскелет бандитів та побачити Прип'ять. Закупивши набоїв та взявши Жору за шкірку, наші двоє аболтусів розробили план. Від бару вони попруть до вчених, там зберуть артефакти, якщо буде хороша ціна, від вчених у мертве місто. Від нього до Лиманська, де по можливості будуть розбирати монолітовців, далі у Рудий ліс, де розпродадуть діду детальки монолітовців, далі до станції Янів, а звідти у Прип'ять, пофоткатись та зробити пікнік, не на узбіччі, а під чортовим колесом. І поки я переповідав вам цей план, наше дуо зайшло на дику територію, де на диво нічого кримінального, містичного та незвичайного не було. Єдине, що вдалося, це зайти на певну частину дикої території, яка нагадала старі добрі часи, коли я проходив Тінь Чорнобиля. О, до речі, а ви б хотіли почути у такому ж форматі, у якому я розповідаю про Стасіка і про Олега, сюжет різних старих ігор? До прикладу, якраз Тінь Чорнобиля, може про першого Відьмака чи там про Готику. Я про це вже дуже довго думаю і я, звісно, певно зроблю якесь таке відео, але хотів би ще почути вашу думку. І ось, без пригод, ну тільки з опаленою дупою і розплавленими ногами, наш герой дійшов до вчених. І не роздумуючи, він підбіг до майстра, який пояснив, що ремонт такого екзоскелета обійдеться в сто сімдесят дев'ять тисяч, до яких Стасіку не вистачає всього якихось там дев'яносто тисяч. Підійшовши до Сахарова, за бажанням продати артефакт, було вияснено, що артефакт можна продати за всього шість тисяч, що є до смішного малою винагородою. Зібравши пожитки, наші герої пішли до переходу у Лиманськ, по дорозі чуючи звуки боротьби. На місці цієї битви вони залутали полеглих вчених. Ну а що, їм це вже не потрібно. Зайшовши на завод Янтар, Жору і Стасіка збили з ніг повзучі снорки, завдяки яким я згадав, що це за мод і як у ньому страждати. За другим разом Стасік навіть не дійшов, бо спіткнувся об ядовиту аномалію. За третім разом вдалося відбитися від снорків та, пробравшись через якусь форточку, забрати артефакт без ефектів. Проходячи попри прохід у лабораторію, Стасік захотів перевірити, чи Жора піде з ним туди. Але чомусь прохід в лабораторію наш герой не знайшов. Зато Жора показав, як він навчився проходити крізь стіни. Давайте поаплодуємо йому за цю цінну навичку.
Мертве місто, Лиманськ, Рудий ліс. Трошки велика назва розділу, але най буде. Перейшовши до мертвого міста, наші герої спокійно собі йшли, аж тут на них натрапили песики, найменший із яких зжував Стасіка за один укус, який він молодець. За другим разом, обійшовши всю цю шалупонь і заглянувши у якусь трубу, наші горе-герої пройшли цих песиків. А йдучи далі, Стасік почув дивне ричання. Подумавши, що то у якогось найманця сушняк, вони з Жорою пришвидшили перебирання ніг. Але тут виявилось, що то не найманець, а контролер, через що перебирати ногами довелося ще швидше. А Лиманськ було пройдено без проблем, тут навіть сказати нічого. Перейшовши у рудий ліс, чулися активні бойові дії. І не просто чулися, а аж попали у обличчя Стасіка. За другого разу стався аналогічний простріл хлебала. Третього разу було вирішено дістати артилерію, а саме стягнути з плечей Жори екзоскелет. І натягнувши його на себе, це не допомогло, бо нашого героя все рівно вбили в головешку. Четверта спроба відрізнялася тим, що Стасік зміг тактично відіграти від мосту та нарешті перейти на іншу сторону, де стало зрозуміло, що воювали монолітовці з найманцями, а також що на вишці є ще один гандон, який навіть не з першого разу попав у голову Стасіка, хоча він її не й так прострелив. П'ята спроба була вдала, всі найманці і всі монолітовці, здавалося, були переведені у альтернативно живий стан. Але тут неочікувано мене до чортиків налякав один з фанатиків,
Боже мій!
який з'явився з повітря, такий ще й заставив гру вилетіти.
Та блін!
Шоста спроба увінчалася успіхом, але сталося страшне, у мене закінчилось місце на детальки від цих всіх ворогів. Відпочивши біля вогнища, наше дуо продовжило подорож. Дійшовши до якогось пролому у паркані, наш герой почав зрізати органи старого зомбованого, серед яких була рука, банки мінералки і старі монети. Такий важливий, але дефіцитний орган любого, хто проживав у Радянському Союзі. Залатавши ще якогось монолітовця, зі сторони лісу почулось якесь кряхтіння. Із нього вийшов зомбі, який, напевно, відчув дефіцитні гроші, і одним ляпасом відправив Стасіка до праотців. За другим разом, вбивши зомбі та забравши його органи, наше дуо рушило до діда. Но йдучи по лісу, герої почули «Я бачу противника!» І з пагорба Жору та Стасіка почали обстрілювати, а в один момент фанатики почали закидувати гранатами, через що Жора пав смертю хоробрих, а Стасік отримав чергою хлебало. Знову йдучи по цьому лісу, наше дуо акуратно обійшла монолітовця, який дав сигнал своїм. Після його заспокоєння руки чигалися забрати все, що в нього було. Але Стасік був перенавантажений та тримався на енергетиках, а Жора на своєму горбу тягнув цілий екзоскелет і ще три якісь пушки, тож довелося нічого не брати.
Заходячи у двір діда, вроді все було добре. І вже, нагинаючись до свинки, яка лежала перед воротами, у наших героїв почав стріляти ще один фанатик. От чесно, вони ж якісь партизани. Приманки, засади, а далі що? Будуть мінувати кожен крок? Після довгої битви, от прям непристойно довгої на одну людину, цього моноліту все було забито. Прийшовши до діда, Стасік почав продавати детальки, і їх було продано за цілих дві тисячі гривень. Але вже за скільки продали, за стільки продали, як то кажуть. При тому, що це ще хороша ціна, згадуючи те, який тут дебош учинив Стасік в минулих серіях. Вийшовши від діда, Жора чомусь залип там. Але наш герой знав, що той роздуплиться. А йдучи до переходу, вже Стасіка роздуплив загін моноліту. За другим разом, вже двоє наших героїв, підходячи до того переходу, не помітили цього загону. Дивно, дивно, добре, добре. Околиці заводу Юпітер. Перейшовши до околиць заводу, було вирішено рухатись якраз до цього заводу, бо по пам'яті там мала бути аномалія з артефактом. Заходячи на територію заводу, наші герої помітили бандитів, а бандити їх ні, тож все було гаразд. Дійшовши до аномалії, стало зрозуміло, що без перезавантажень не обійдеться, бо цей паркур явно з першого разу пройти неможливо. А щоб довго не бігати, наше дуо вирішило вибити бандитів з їхнього табору. Але єдине, що було вибите у ході сутички, це мозги Жори, від чого Стасік увійшов у рейдж і побіг на ворогів з одним ножом, що закінчилося закономірно. За другим разом наші герої атакували здалеку, що дало тактичну перевагу. Але у ході битви набої на гвинторіз нашого героя скінчилися, тож довелося використати пістолет, який був знятий з якогось найманця ще у Рудому лісі. Останній постріл закінчивши перестрілку, і розпочав новий сезон розбирання на запчастини всього лайна, яке було у бандитів. Іноді мені здається, що якщо лишити Стасіка в одній кімнаті за якимось літаком, то він його розбере на металобрухт, чисто по приколу. І в підтвердження нашому протагоністу видали досягнення знавець непотрібу, завдяки якому після розбирання буде ще більше дешевого мотлоху, що є таки вигодним. Біля аномалії на наше дуо напав якийсь зомбі, якого було швидко знешкоджено. І ось перший стрибок! І прямо у кислотну воду, яка роз'їла колінні чашечки. За другим разом зомбі буде вже десь далеко. Тому, не втрачаючи часу, було здійснено величний стрибок, і це був переліт. Тому ще раз кажемо колінним чашечкам пока. Третім разом вийшло запригнути на перший блок. Якраз час включати паркурську тему. Перепригнувши на другий блок, стало зрозуміло, що тут дуже токсична атмосфера, і насправді до цієї бетонної ванни треба йти одягненим, а не у дірявій тряпці. І ця думка збила Стасіка з ритму, і знову ж колінні чашечки були розплавлені. Було вирішено попуститися цієї аномалії та артефакту і прийти до станції Янів. І без великих проблем наше дуо дійшло до неї.
Та зразу вляглося спати. Після міцного, як мій чай сну, Стасіка пробрала на хавчик, а Жора знову почав розповідати за те, що бачив стрільця. Походу, це його дежурна історія. Закупивши ковбаски, набою та продавши детальки, наші герої потопали до вчених. Та як артефакт треба комусь збагрити, і треба здати ще квест. Припершись до вчених та здавши квест, як винагороду нам надали попри грошей ще й артефакт. Продавши всі аномальні утворення та заробивши грошенят, наші двоє героїв пішли це відмічати, назад на Яню. Але зона сказала не поспішати, бо як поспішиш, то згориш нафіг. Вроді якось так кажеться. За другим разом було вирішено закупитися, взяти завдання у мисливця і ще й поспати. Прокинувшись на вечір, завдання мисливця було виконане кимось там, але гроші таки наші. І після отримання винагороди та закупів ковбаси наше дуо пішло до вчених. Дійшовши до них, виявилось, що на їх табір напав псевдогігант, тож святий обов'язок Стасіка і Жори був захистити вчених. І ось тут Жора виправдав свою кликуху боягуз, бо він втік всередину бункера, але то головне, що живий. А от псевдогігант ні. І його потроха заслужено потрапили в кишеню нашого героя, так само як і речі вченого, який помер від псевдогіганта. Прес Ф Юрку Штірліцу, його вклад у світ анекдотів був нескінченним. Хвилина мовчання. Здавши вдруге квест вченим, нашому герою видали артефакт «Душа». Солідно, як то кажуть. Аж тут ззовні почали чутись якісь дивні постріли. Вийшовши розбиратися, Стасік помітив лише пару лежачих кровососів та пару лежачих вчених. Залутавши їх та взявши все, що можна було взяти, наші герої підписалися на цікаву роботу. Польові дослідження. Так званий Гарін дав під захист Стасіка і Жори вчених. От дурне. Для виконання певних польових досліджень. Що то за дослідження, було нашим героям невідомо, але певно їх це і не мало стосуватись. Продаючи детальки, Стасіку стало цікаво, а що з цих деталек можна зробити. І виявилося, що у нашого героя є рецепт детектора Велес, створення якого було записано у пріоритетні задачі. Виспавшись та взявши професуру, наші герої потопили до місця польових досліджень. Але прямо тоді, коли наші герої виходили за станції, на неї напав якийсь худощавий кровосіся. І після довгої битви нашого героя таки відкровосісили. Вернувшись у цей грішний світ та знову провівши закупи, наш науковий загін відправився до аномального утворення. Дійшовши до нього у відносній безпеці і без проблем, вчені оголосили початок роботи.
Хлопці, все робимо в темпі.
Поки вони все досліджували, Стасік вирішив теж дослідити і побачив, що тут є артефакт. Таки кошерно, але походу пошук артефактів – це єдине, що у зоні Стасіку буде даватися з дуже великим трудом. І цей раз не став виключенням. За другим разом наш герой вирішив не випробовувати долю і пошук артефактів лишити до того часу, як полагодить екзоскелет. Чекаючи на вчених, неочікувано професура була атакована невідомими, як виявилось, зомбованими. Перебивши їх та забравши пожитки, боячись за своє життя, наш герой захотів знайти вогнище або перейти на іншу локацію для збереження, а потім повернути назад. Але вогнища не було знайдено на цементному заводі, тож довелося перейти до переходу. Але нашого найліпшого і найкрасивішого Стасіка у довгій битві перемогла якась шавка. За третім разом наші герої зробили все чітко і, дослідивши аномалію, зразу поперли назад. А йдучи назад, наше дуо запитало, що там ці яйцеголові вивчали. А вчені відповіли, що вивчали можливість цієї хімічної аномалії застосовувати у створенні високоякісного спирту. Почувши цю мету, Стасік великодушно навіть подумав відмовитись від винагороди, але цінник для ремонту екзоскелета нагадав про те, що благородність треба завернути. Здавши вчених з їхніми дослідженнями, нашому герою в подарунок до гривень дали ще й контейнер для артефактів і координати однієї схованки, яка знаходилась на території Прип'яті. І це була не проста схованка, а висококласна. Прийшов час збиратися у Прип'ять. Стасік скинув все непотрібне, закопив палку ковбаси і домовився з Жорою, щоб той сидів на Янові, бо та вся Прип'ять то чиста хіхі-ха-ха, через що життя Жори було вирішено не наражати на небезпеку. Зібравшись і підійшовши до провідника Аріка, нашого героя відвели до Прип'яті. Прип'ять. З'явився Стасік, якщо так можна сказати, у недрах якоїсь хрущовки. Було темно. Чувся якийсь шепіт. Сподіваюсь, девайс Сахарова нормально захистить розум нашого героя. Вийшовши з цього під'їзду та забивши якусь шавку, наш протагоніст перезарядив свій старий добрий дробовик з минулих серій і розпалив вогнище. Посидівши на дорожку, Стасік відправився до сховку. І йдучи вулицями цього застиглого в часі міста, було моторошно й тихо. Походивши у якомусь крилі Д К «Енергетик», на нашого героя напали якісь пси, а через стан броні всі їхні укуси були дуже болючими. За другим разом Стасік вирішив прийти до сховку через місце статуї одного гандона. Там було багато аномалій.
Що внесло надію на артефакт, але прокляття пошуку артефакту сталося і тут. Стасіка забила химера. Не аномалія, але у концепцію прокляття пошуку артефактів входить. Третя спроба була більш вдалою. Я б навіть сказав, просто вдалою, бо наш герой, проходячи попри автовокзал, зміг обійти химеру, песиків та купу аномалій. І наш протагоніст дійшов до будівлі, де знаходився цілий схрон. І проникаючи до неї, Стасіка засікли якісь песики. Зайшовши у якусь кімнату, було застрибнуто на тумбочку та взято шари з поліетиленового волокна з вставками полікарбонату. І, відволікшись на схід сонця, Стасік чуть не проворонив мутованого пса, де двома точними пострілами він забрав життя двох мутантів. І, отримавши прилив сміливості, наш герой вирішив злізти з тумбочки. Аж тут у проході помітив химеру. І напевно, тільки чудом всі набої, які були відстрелені у химеру, в неї попали, та тільки чудом зброя не заклинила. Я завалив химеру! А, я завалив химеру! Отримавши дозу радощів, були добиті шафки, та на другому поверсі знайдено схрон. У ньому знаходився артефакт та якась штука для крафту ліків, уже третя в колекції Стасіка. Було вирішено вертати до Янова та йти через той самий маршрут, тобто через автовокзал. Проходячи вуличкою, наш протагоніст побачив попереду себе монолітовця. Позбавивши його радощів життя, Стасіка наздогнало питання, а звідки він взявся? Бо минулого разу, як він проходив це місце, нікого не було. Забравши його манатки та снайперку, стало дуже сикотно, бо очевидно, що він тут не один, а летіти на минуле збереження дуже не хотілося. Благо знайшлося вогнище, тож страх можна було знову сховати у недра правої півкулі мозку. І безстрашно топаючи в кущах, нашого героя хтось вирішив розстріляти, але він ні разу не попав, через що Стасік з тремтінням у руках, ногах, голові і очах встиг відступити, взяти зброю, націлитись на ворога і стрельнути один раз, так як зброю заклинило. По кількості пострілів і гранат можна було зрозуміти, що це явно не простий загін, а прям солідна кількість ворогів. Відкинувши гранату, наш протагоніст зміг відступити. Забігши за гараж та взявши А В П, він поставив хедшот монолітовцю. Вийшовши трохи вперед, Стасік забрав ще одного, до апостола Петра, але збоку обійшла якась гнида, яка заспокоїла нашого героя. За другим разом наш протагоніст вирішив обійти і, вибивши одного фанатика, все вроді було добре. Але коли він забіг за автовокзал, його моментально посік якийсь кулеметник. Третім разом бійку з монолітом було вирішено відкласти до ліпших часів і пройти попри статую Гандона і аномальне поле. Епілог.
Проходячи аномальне поле, було взято якусь схованку, як то кажуть, профіт. І вже доходячи до виходу з Прип'яті, Стасік обернувся і побачив світанок. У Прип'яті завжди сонячно, подумав наш герой. А на цьому я вже буду закінчувати. Чи побувають наші герої ще раз у Прип'яті? Чи справді буде пікнік під чортовим колесом? Чи полагодять наші герої екзоскелет? Ви дізнаєтесь у наступних серіях. Тож ставте вподобайки, підписуйтеся, розповсюджуйте це відео де тільки зможете. Критикуйте, пропонуйте у коментарях. Бережіть себе і близьких, слава Україні та до наступних відео!